Мої вітання! В ефірі програма «Зелений настрій». І сьогодні ми поговоримо про такий звичний для всіх овоч – огірок. А розповість нам про нього Наталія. Наталья, здравствуйте.
Добрый день.
Расскажите, пожалуйста, какой сорт огурцов вы выращиваете?
Мы выращиваем гибрид, самоопыляющий под названием Преста.
Огірок з'явився в культурі більше 6 тисяч років тому. Батьківщина цього виду – тропічні та субтропічні райони Індії та підніжжя Гімалаїв, де він досі росте в природних умовах. Ця культура була відома вже грекам, від яких перейшла до римлян, і в епоху Карла Великого була поширена по Середній Європі. Слов'янську назву огірок отримав від грецького «аугорос», що в перекладі означає «незрілий». Назва цієї рослини на санскриті співзвучна з ім'ям легендарного індійського князя, який мав 60 тисяч дітей, і пов'язана з наявністю великої кількості насіння у плоді. Расскажите, пожалуйста, как вы выращиваете в теплицах огурцы? Каким образом происходит?
Выращивание огурца мы начинаем из семечек, которые высаживаем на постоянное место. Через 3-4 дня оно прорастает у нас. Подвязываем шпагатом, обкручиваем вокруг него до шпалеры. При этом мы постоянно пасынкуем, убираем лишние пасынки, лишние завязи, формируя куст. Формировку мы начинаем со слепления трех пазух, которые находятся здесь. Первых трех пазух. Мы здесь прищипываем, здесь прищипываем и здесь. Дальше мы убираем только пасынок. Пасынок вот в таком плане, который до метра мы все убираем. Дальше мы выращиваем пасынок и его прищипываем. Вторичный пасынок прищипываем, оставляя внутри развитие новых огурчиков. Прищипываем пасынки мы через один. Таким образом мы снимаем нагрузку с куста. Ну, дальше мы его поднимаем до шпалеры, обкручиваем. Вот эти все усики у нас все убирается, оно нам не надо. Мы все обкручиваем под лист. И по часовой стрелке ложим дальше по шпалере, опускаем. Потом у нас идет сбор урожая. В летний период у нас убирается огурец каждый день, для того, чтобы не было переростков.
А скажите, пожалуйста, а как часто поливаете вы огурцы?
В летний период каждый день. Огурец у нас идет 90% воды. Мы должны точно такое количество давать и ему.
А скажите, а если его не полить?
Не будут развиваться пасынки, будет засыхать сама завязь.
А скажите, а вот какого размера достигают огурцы? Уже взрослые, уже которые нужно срывать, созревшие?
Созревание огурцов происходит приблизительно 10-12 сантиметров. Должно быть размер огурца для того, чтобы его сделать, уже произвести сбор огурца.
А сколько времени он созревает?
Ну, от начала высадки семечки до первого сбора приблизительно до 1,5 месяца.
В огірках міститься 96% води і безліч мінералів та мікроелементів, які так необхідні нашому організму. Огірки багаті складними органічними речовинами, які грають важливу роль в метаболізмі. Ці речовини сприяють засвоєнню інших продуктів харчування і покращують травлення. Калій, що міститься в огірках, покращує роботу серця і нирок. За змістом солей огірок поступається тільки чорній редьці. Ці солі нейтралізують кислотні сполуки, які містяться в багатьох харчових продуктах і порушують обмінні процеси. Огірки, так само як редьку, за здатність нейтралізувати кислі з'єднання, називають санітаром нашого організму. Как происходит развитие плода огурца?
В пазухе листа зацветает почка плодового тела огурца. Происходит налив огурца в течение 10 дней до первого сбора. Мы тогда можем его собрать уже для продукции.
А можно ли вырастить огурец в домашних условиях?
Можно, но это будет немножко другая технология.
А скажите, а сколько можно собрать килограммов с одного растения огурцов?
С нашего гибрида при правильной технологии выращивания пасынковки мы можем собрать 3-4 килограмма огурца с одного куста, с одного растения.
Земля для огірків повинна бути в міру пухка, добре утримувати вологу і дуже родюча. Місце для вирощування огірків має добре освітлюватися сонцем і бути захищеним від вітру. Оптимальна температура для нормального розвитку огірків коливається в межах 23-30 градусів. Температура повітря нижче 15 градусів призводить до пригнічення і зупинки росту рослин на будь-якій стадії розвитку. Заморозки для огірків згубні, особливо для молодих незміцнілих рослин. Перепади температури гальмують зростання. У теплицях Одеського припортового заводу огірки вирощуються за ґрунтовою технологією. Це дозволяє отримати більш екологічно чисту овочеву продукцію. Насколько мне известно, огурец – это однолетнее растение. Вот что с ним происходит у вас, когда оно отцветает уже?
После окончания продуктивного периода мы его удаляем. На нашем языке рабочем у нас называется выкидка. Она происходит у нас в конце октября.
Огірок – прекрасний косметолог і зовсім не випадково входить до складу різних косметичних масок і лосьйонів. Він розгладжує дрібні зморшки і постачає до організму вітаміни групи Б, які стимулюють вироблення колагену. Подейкують, що єгипетська цариця Клеопатра не тільки приймала молочні ванни, але й за певною схемою пила огірковий розсіл. І невідомо, чому вона більше зобов'язана своєю легендарною красою – молоку або огірку. Адже і огірковий сік, і розсіл мають властивості, які підтримують шкіру у тонусі, зволоджують її і постачають вітаміни та мікроелементи. Огірок здатний допомогти і в боротьбі із зайвими кілограмами, адже він самий низькокалорійний плід. У 100 грамах огіркової маси міститься всього 15 кілокалорій. Огірок – відмінне джерело клітковини, яке регулює роботу кишечника, тому він незамінний при дієтах, адже кількість білків, жирів та вуглеводів мізерна. Любі телеглядачі, дякую вам за увагу та сподіваємося, що сьогодні ви дізналися більше про огірок. На цьому все. До зустрічі!